Ну, як вже було сказано, існують дві складові цієї проблеми. Це проблема утримання тих, хто перебуває в Україні, тих, хто працює в Україні, науковців, і проблема повернення тих, хто виїхав за кордон. Стосовно другої проблеми, я, чесно, не бачу якихось реальних шляхів її вирішення. То той, хто вже поїхав, хто вже працює за фахом і в відповідних установах більш економічно розвинених, більш благополучних країн, ну, повернення може хіба що після виходу на пенсію з грошима, які були за цей час нагромаджені, для того, щоб комфортно там пожити десь там в Карпатах, біля Трускавця чи на узбережжі Чорного моря під Одесою, да. І таким чином, да, ну, комфортно прожити залишок життя. Стосовно питання утримання тих, хто є в Україні, то ну, тут теж у нашої держави, на жаль, дуже мало можливостей. Але тут можна говорити з міжнародними донорами, можна намагатися залучати кошти для того, щоб розширювати систему грантів. Ну, до речі, зараз в Міністерстві освіти і науки вже розробляють такий підхід, щоб на основі індивідуальних рейтингів науковців і викладачів робити доплати за рахунок якраз залучення коштів міжнародних донорів. Там, я не думаю, що це будуть великі доплати, але все-таки, як то кажуть, хоч щось. І, по-перше, не по-друге, хоч щось, а по-перше, що це буде дійсно прив'язано до конкретних заслуг конкретних людей, а не до посади, становища в тих установах, які вони займають. Тобто, якщо вдасться дійсно розширити цю систему існуючих грантів, залучати більше науковців і окремі заходи підтримки для молодих вчених, то ну, є шанси зменшити відтік. Ну, а взагалі треба розуміти, що відтік мізків, міграція кваліфікованих кадрів, вона завжди була і в Україні, і в усьому світі. У нас вона була і до 2022 року, і до 2014 року. Інша справа, що ця частина трудової міграції досліджена гірше, ніж інші її складові. Це пов'язано з тим, що основне джерело інформації про трудову міграцію – це вибіркове опитування. А науковців не так багато. Да, це один науковець, це для країни більша втрата, ніж, як сказав колега, багато дурнів, да? Вибачайте, да.
У нас невичерпний потенціал для експорту дурнів.
Але тим не менш в числовому вимірі це невелика частина потоку. А кожне вибіркове опитування має певну погрішність. І якраз частка науковців в загальному потоці трудових мігрантів, вона якраз була на рівні цієї статистичної погрішності, що не давало можливості робити кількісні масові дослідження. Були спроби робити окремі опитування, але, ну, там мова не йшла про репрезентативність. Ну, опитування мається на увазі конкретно по науковцям. Не тільки Україна стикається з цією проблемою, практично всі країни, які не є серед найбільш економічно заможних, і навіть ситуація бувала різною, так навіть Великобританія, яку ніяк не можна вважати країною бідною чи, сказати, чи незаможною, багато десятиліть стикалася з цією проблемою, тому що в Сполучених Штатах Америки можливості для науковців і по заробітку, і по самореалізації були завжди вищі, ніж в Великобританії, а мовного бар'єру, як ви розумієте, тут в даному випадку не існує. Тому Великобританія в цьому плані програвала. Зараз же з поширенням знань англійської мови і, ну, колега правильно сказав, що для перекладу літератури можна справитися з технічними засобами. До речі, я пригадую, що одна шведська дослідниця мені писала, зацікавилась дослідженням, я якраз казав, що скоро вийде, тільки українською мовою. Вона каже, от обов'язково мені дайте посилання, я прочитаю, ну, зрозуміло, як прочитаю, тобто не вживу, а через технічні пристрої. А от де дійсно потрібна англійська мова, то це спілкування, це робота вже в відповідних структурах. Тим більше, що по світу, ну, принаймні по Європі, вже досить багато є наукових установ, де основна мова спілкування англійська. В Австрії знаю, у Франції знаю, і в Італії. Це те, що я особисто знаю. А так взагалі до таких установ багато, і хіба що місцеві жителі можуть між собою десь там в кулуарах поговорити німецькою чи італійською, а основна мова спілкування в офісі – це англійська. І поширення знання англійської мови, тобто цей прояв глобалізації, він теж є чинником, який сприяє відтоку мізків з більш бідних країн до більш економічно благополучних. Інші чинники, як вже було сказано, це заробітна плата, безумовно, а крім того, ще і забезпечення обладнання робочих місць, забезпечення приладдям. Ну, я економіст, демограф, мені, крім комп'ютера, в принципі, нічого більше не потрібно. Ну, стіл ще, як то кажуть, да. Що на ньому комп'ютер стояв. Да. А от якщо брати фізиків, хіміків, то тут зовсім інша ситуація, і як би скільки не плати фізику грошима, але якщо в нього немає приладів, щоб робити відповідні досліди, то це гроші викинуті на вітер. Так само з хіміками, яким потрібні реактиви. Тобто тут є чинники, які сприяють цьому процесу, і, на жаль, можливості держави політики в цій сфері досить таки обмежені.